Ебошить, пиздец.
Роман, я попросила тебе не матюкатися.
Хуйня. Мене їбошить, пизда.
Роман, бо зараз прийде доктор і нас вижене.
Ну, вони, сука, в'їбали якусь укола, мені не так розхуярив той укол. Пиздец, сука. Що ж мені так хуйово, блядь?
Роман, не матюкайся. Ну, бо ж зараз прийде доктор.
Це ж, блядь, ебашить, мама, понимаешь?
Машечка, подивись, дядько спить, воно чужий.
Ви тобі в'їбали такого укола, як мені.
То ж не тільки...
Ти бачила, як мене їбошить.
Роман, ну то можеш говорити, тільки не матюкатися, можеш?
Сука, можу нахуй, попробую, блядь.
Ну, попробуй, постарайся, я тебе прошу, як синочка.
Ой, блядь, сука. Ебошить пиздец. Укола, сука, підер в'їбали нахуй. І того укола мене так розхуярило, що пизда. Мені похуй, я буду їбашити ті, хто в'їбав мені того укола. Сука, заб'ю, блядь, знаю, хто укола в'їбав. Знаю, хто укола в'їбав, блядь, такого.
Ляж гарно, рівно тобі не можна шевелити.
По ебальнику дам такого, пах, блядь.
Роман, попросила тебе тихенько.
По еблові таку, сука, на щелкаю нахуй, пиздец, блядь.
Роман, ти мене бачиш?
Не нахуй, я вообще не знаю, де є, нахуй. Мене так хуярить, мам, пиздец.
Роман, не матюкайся, прошу тебе, будь ласка.
А вони, сука, підари, нахуй, напоїли мене, мене так їбошуть, пизда.
Романчику, не матюкай.
Вони в'їбали таку хуйню мені в дупу, блядь.
Ти можеш мовчати?
Вона мене так розхуярила, мама, блядь.
Питаю. Прийми руку, пожалуйста, мальчик.
Ой, блядь.